Мене звати Мар'ян Года. Я є директор Рівненського пивзаводу і одночасно членом правління футбольного клубу «Верес». Я став вболівати за «Верес» вже не відразу, а в час, можна сказати, другого його пришестя. І зараз я палким прихильником «Вереса», коли він виступає в прем'єр-лізі України. Звичайно, на той час «Верес» як клуб тільки народжувався, і на той час не було стільки прихильників «Вереса» і бізнес-структур, які би його підтримували. В першу чергу підтримували тільки вболівальники. На сьогоднішній день так завжди буває. Як тільки з'являється успіх, тут <clears throat> багато людей намагаються якби бути дотичними до цього успіху. Ну, а я практично розпочинав від самого початку. Класика, коли футбольні клуби тісно співпрацюють з пивзаводами. Це така практика існує як в Європі, так і в Україні. Я відвідую всі матчі, які «Верес» грає тут на нашому стадіоні. Не завжди вдається бути присутнім на виїзних матчах. У нас відбувається засідання правління акціонерного товариства, це де вирішуються серйозні питання, фінансові питання будівництва, питання розвитку, трансферів і так далі. Шикарний стадіон. В процесі будівництва неодноразово був на стадіоні, але <clears throat> останній час підготовки я не мав змоги подивитись, і я думав, що воно йде і далі так спокійно, ламінарно. Проте безпосередньо перед відкриттям стадіону ми організували там його освячення, там була невелика кількість людей. Зробили екскурсію, детальну екскурсію по всіх приміщеннях. Стадіон суперсучасний. <clears throat> Не знаю, хто ще в Україні може похвалитися подібним стадіоном.
Гарне запитання, для чого треба. Зрозуміло, що це якісь витрати, але ми ж живемо не тільки роботою, не одним бізнесом живемо. Наші чиновники багато говорять про інвестиційну привабливість міста, про туристичну привабливість, але далі розмов не йде. Це говорять чиновники. Верес – це вже привабливість туристична і інвестиційна. Сюди приїздять футболісти інших команд, живуть в готелях, залишають певні кошти. Це вже інвестиції в наше місто. Це і презентація нашого міста. І мені не байдуже, в який спосіб її зробити. Я роблю в першу чергу через своє виробництво, через пивзавод. Ну і якщо вдається ще додатково презентувати місто як інвестиційно і туристично привабливе, це через футбол.